Міфологія та релігія і наукове бачення світу. Термін «міф» у різних випадках може мати різне значення. Часом він виступає як давнє уявлення про світ, яке виникало у людини в процесі його освоєння. За допомогою міфів наші предки намагалися пояснити, як влаштований світ. Міфи є частиною культури та відображаються у фольклорі і художніх творах. Я в одній з попередніх тем уже зазначав причини виникнення міфів з точки зору, чому вони саме так виглядають, що вони мають певне історичне обґрунтування, що міфи – це просто елементи вигадки, які додалися до якихось історичних подій, історичних постатей, які насправді існували, можливо. І міфи виконували, по-перше, роль усної історії, тобто завдяки ним можна було дізнаватися історію минулого. По-друге, вони мали виховну мету, тому що завжди, як і в казках, наприклад, в легендах, у них є певний посил виховний, орієнтований на людей, які будуть ознайомлюватися з цими міфами. Але давайте розглянемо тепер міфологію з точки зору релігії. Навіщо міфологія існувала? Навіщо існувала релігія? Найпростіша відповідь на це – для пояснення того, що людина не розуміла. А людина, починаючи з первісного суспільства, намагалася усвідомлювати, розуміти причини, наслідки явищ, подій, які відбуваються навколо. З очевидних причин не всі явища, що відбувалися, людина могла пояснити з точки зору логіки і науки, оскільки ще не мала достатньо розвинутого ні того, ні того. <clears throat> І для пояснення ось цього непояснюваного і з'являється міфологія, а разом з нею і з'являється релігія, себто особливе уявлення людей про світ, що базується на віруваннях у надприродні сили і система духовних і моральних цінностей, які скеровують поведінку людини. З давніх давен життя людей супроводжувала віра в існування надприродних явищ і сил, себто релігійні вірування. Що стається з людиною після смерті, особливо турбувало первісних навіть людей, у зв'язку з чим і виникають перші первісні релігії. Вони всі переважно згуртовані на основі того, що, можливо, щось буде після смерті.
І це доволі цікаве явище, оскільки там, наприклад, в сучасних умовах або навіть в раніших історичних проміжках часу це виглядає логічно. Людина боїться смерті, і в зв'язку з цим вона роздумує про те, чи можливо щось після смерті. Але такого ми не побачимо у тварин. Да, тварини теж бояться смерті і уникають її по можливості. Але вони не мають такого творчого мозку, як одна з головних ознак людини, щоб мати можливість уявляти майбутній результат своїх дій. І ось саме ось цей творчий елемент мислення людини і породжує у людини питання, а що якщо? Тобто людина може собі уявити можливу свою смерть, в зв'язку з цим у неї виникає логічне питання, а чи можливо тоді щось після цього? І ось це ключове питання стає тим, завдяки чому зароджуються всі релігії в світі взагалі. Тому що будь-яка релігія, а разом з нею більша частина міфології, вона крутиться навколо питання смерті і того, що може бути після неї. В шостому класі ви розглянете і первісні релігії, і стародавні релігії стародавніх цивілізацій Єгипту, Греції, Рима. І що ви там побачите спільного, це наявність потойбічного світу. Світу, куди потрапляє людина після смерті. У когось, як у єгиптян, це першочергове уявлення в межах релігії, тому що Єгипет має достатньо важкий клімат для проживання, і на той момент особливо. Люди з більшою вірогідністю і частіше помирали, і це легше було зробити. Легше було померти в складних спекотних умовах з обмеженим доступом до води. І тому віра в те, що може бути після смерті, у них була на першому місці. І тому ключовим головним богом у них вважався Озіріс, бог потойбічного життя. Але якщо ми, наприклад, візьмемо греків, то для них потойбічний світ був лише на третьому місці. І тут теж є логічне пояснення. Середземноморський клімат – це один з найкращих кліматів в світі, який сприяє довголіттю. І оскільки у греків сама природа навколо налаштовує людину і допомагає їй довше жити, то логічно, що вона менше задумується за те, що може бути після смерті.
Крім того, крім питання смерті, людина задумувалася і про природні явища, які вона не могла пояснити. Там, наприклад, дощ, чому він йде, з чим це може бути пов'язане, чи можна зробити так, щоб ішов дощ, як захиститися від небажаних подій. І ось всі ці пошуки відповідей підштовхують людину до появи віри, релігії, в те, що людина наділена, по-перше, душею, це теж важливий елемент в будь-якій релігії, а весь навколишній світ, можливо, населений невидимими духами, які так само мають рушійну силу. Зокрема, починаючи з первісних людей, з'являється і віра в те, що за допомогою чаклунства та певних обрядів можна вплинути на подальші події. І, як ми бачимо, віра в чаклунство залишається у багатьох людей досі, просто вона трансформувалася у віру у всіляких екстрасенсів, магів, відьом і так далі. В уяві й віруваннях наших предків з'являється таке поняття, як Бог в однині або боги в множині. Що являє собою Бог? Людина за своєю природою звикла все судити по собі і порівнювати із собою. Бо, візьміть що завгодно, за яким принципом ми визначаємо розумність тої чи іншої тварини? За принципом її близькості розуму до розумових здатностей, здібностей людини. Так само наше теоретичне уявлення про можливих живих істот за межами нашої планети, розумних живих істот, умовних прибульців. Ми теж їх уявляємо по собі, по наших можливостях, на основі наших уявлень. В зв'язку з цим є таке поняття, як антропоморфний, тобто схожий на людину. Чомусь іншопланетяни потенційні, якщо ви бачили будь-які фільми, серіали, вони мають структуру людини. У них є голова, у них є тулуб, у них є руки, у них є ноги. Але якщо ми візьмемо більшість тварин, наприклад, існуючих в нашому світі, то у них структура тіла відрізняється. Да, може бути голова, можуть бути кінцівки і тулуб, але вони різні по структурі внутрішній.
Але ж ми не уявляємо собі прибульців, скажімо, розумних, але які будуть виглядати як там страуси, наприклад. Ні, ми так не уявляємо. Ми уявляємо, що вони мають антропоморфні, більше схоже на людину будову. І от боги, яких уявляла людина, вони теж мали антропоморфний вигляд. Оскільки людина розуміла, що порівняно з усіма іншими живими істотами навколо вона є найвищою в розвитку, то логічно, що якщо існує якась іще вища істота, яка робить надприродні речі, то вона має бути схожою на людину. Це логічний висновок. Проте, якщо ми беремо первісні суспільства, уявлення первісних людей були більш змазаними. Тому що, наприклад, фетишизм – це віра в надприродні здатності предметів. Буквально богом могли вважати камінь з певних своїх причин. Або там дерево. Так? Якщо ми беремо тотемізм, то там скоріше пов'язано все з тваринами. Якщо ми беремо анімізм, то це буквально та сама людина, тільки у вигляді духа після смерті. Але <clears throat> коли людина розвивається і вступає в епоху стародавнього світу, її уявлення трансформуються. І з'являється таке поняття, як віра в те, що Бог має більш конкретний вигляд. І ось тут є кілька важливих елементів. По-перше, найстародавніші боги мають змішану людсько-тваринну подобу. Приклад – єгипетська міфологія. Там бог Сет наполовину тварина, бог Анубіс наполовину тварина, там Хатор наполовину тварина, ну і так далі. Тобто велика кількість богів уявлялися як наполовину тварина, наполовину людина. Але тут є і інший важливий елемент – це те, що цих богів було багато. Будь-яка стародавня релігія, вона спирається на те, що богів багато. Це майже ніколи не один бог. І ось це багатобожжя, тобто віра в багатьох богів, називається політеїзм. Полі – багато і теос – бог. Політеїзм – віра в багатьох богів.
Вважалося, що різні боги відповідальні за різні сфери діяльності. Один бог відповідальний за сонце, інший за місяць, третій за землю, четвертий за воду і так далі. А іще більше богів з'являється в зв'язку з професіями, тому що кожна професія має свою специфіку і зазвичай має бога, який за неї відповідає. Тому що людина хоче відчувати себе захищеною звище. І тому їй потрібен бог-покровитель. І тому навіть в якихось таких негативних, можливо, професіях по типу розбійників, бандитів, теж міг бути свій бог-покровитель. Тому що для людини це на той момент важливо. І ось віра в політеїзм, в багатьох богів, поступово трансформується, тому що виникає потреба в удосконаленні. Людина вдосконалює свої знання, а тому вона вдосконалює і підлаштовує під себе релігію. Приклад ми можемо побачити в єгипетській міфології, де поганим злим богом є Сет. Але справа в тому, що він не завжди таким був. Якщо ми беремо історію Єгипту до об'єднання Єгипту в єдину державу, тобто коли існувала окремо Верхній Єгипет, Нижній Єгипет, то бог Сет був звичайним богом, він не вважався негативним богом. Але коли Єгипет об'єднався, коли один Єгипет захопив інший, коли верхній поглинув нижній, утворив єдину єгипетську державу, то щоб пояснити, навіщо це було зроблено, трансформувалося, змінилося уявлення про стародавніх богів. Стало раптом відомо, ну, в лапках відомо, що Сет є поганим богом. З'явився міф про те, як він намагався вбити Озіріса. І Сет був одним з покровителем міст єгипетських, які якраз розташовані в Нижньому Єгипті. І це давало змогу Верхньому Єгипту пояснити, навіщо вони завоювали Нижній, що, мовляв, це та сама боротьба між богами, вони виконували просто їхню волю. І ось в зв'язку з цим з'являється такий елемент, як коли людина намагається свої власні дії і вчинки пояснити богами. І багато чого, що було у людей природнім шляхом або людським шляхом, тобто там, де людина сама це зробила з певних логічних міркувань, вона все одно підлаштовувала це під релігію. Умовно кажучи, візьмемо, наприклад, історію в давньогрецькій міфології про Гефеста, бога Гефеста. Це бог ковальства, бог ремесла, і він з'явився пізніше за інших богів, тому що ремесло з'явилося пізніше, ніж землеробство, скотарство і тим паче там рибальство, мисливство і збиральництво. І міфологія, релігія, вона підлаштувала це. Був Гефест, йому було придумано історію про те, як його Гера народила в якості помсти Зевсу, сама народила, побачила, який він страшний, викинула його з Олімпу, він там його виховувала одна з молодших богинь, він переховувався, а потім тріумфально повернувся на Олімп, продемонструвавши, що та зона відповідальності, богом якої він є, є важливою для всіх. І боги його прийняли. Тобто, таким чином, людина просто своїм же змінам надала релігійний відтінок. І не можемо ми сказати на щастя чи на жаль в таких випадках, але це аукнеться людині в майбутньому навпаки. Коли людина буде вірити у вплив релігії на себе, а не себе на релігію. Проте в оцих пошуках трансформації, в оцих пошуках зведення всього докупи, універсалізації, покращення, поступово політеїстичні релігії виходять на задній план, і на передній план виходять монотеїстичні релігії, тобто віри в існування тільки одного єдиного Бога, який робить комплексно все, що раніше робили багато богів. Це теж має насправді логічне пояснення. Ми, зокрема, це можемо побачити уже в більш рідній нам історії Русі. А саме в отій легенді про князя Володимира, як він вибирав релігії. Ну, по-перше, ми можемо це побачити з самої історії Русі, коли історії Володимира князя, Володимира Великого, коли він намагався уніфікувати язичницьку релігію, тобто оцю от віру в багатьох богів, зменшивши кількість богів і поставивши одного головніше за інших, але зрештою зрозумів, що для подальшого покращення залишається єдиний варіант – це переход на монотеїстичну релігію, яких на той момент існувало кілька.
І ось таким чином, ось це розмаїття, ось ці подвижки в бік вдосконалення або навпаки залишення на старих традиціях призводять до того, що нині в світі налічується до 5000 різноманітних релігій. І спільними для більшості релігій є прагнення за допомогою моральних настанов позитивно скеровувати поведінку людини. Тобто релігія намагається підштовхувати людину до того, щоб робити правильно і не робити неправильно, якщо максимально просто про це казати. Чимало релігій за допомогою священних історій пояснюють вірянам сенс життя, походження Всесвіту чи життя на землі, тобто вони дають можливість людині, яка не знає всього, відчуття того, що можна не переживати за це. Або переживати, ну, тільки в якомусь конкретному напрямку. На противагу релігійним уявленням з давніх давен існували люди, які сумнівалися в існуванні богів, духів і всього надприродного. І за доби середньовіччя такі переконання почали називатися атеїзмом. Поширені вони і в сучасному світі. Переконання атеїстів ґрунтуються на науковій картині світу, знаннях і уявленнях людини про реально існуючі предмети і явища. <clears throat> За віросповіданням в Україні, наприклад, найбільше християн є, православних переважно, греко-католиків, католиків, протестантів. Значно менше, але теж достатньо багато мусульман та юдеїв. Є також так звані рідновіри, тобто прибічники відродження давніх язичницьких традицій. Право сповідувати релігію або не сповідувати жодної релігії захищається Конституцією України. І це правильно, тому що людина сама має для себе вирішити, хоче вона в щось вірити чи не хоче вона в щось вірити. Ми не можемо їй це заборонити. Ми не можемо, або принаймні не маємо намагатися це змінити, те, що людина в щось вірить. Тому що це потрібно самій людині. Релігія існує для того, щоб людина могла бути спокійною і думати про побудову свого життя, не переживаючи за те, що вона пояснити не може. Різні релігії і вірування давно існували в європейському регіоні. Під час деяких історичних періодів Європа надавала притулок переслідуванням релігійним групам і сприяла процвітанню різноманіттю релігії і вірувань. Однак були і інші випадки, коли релігійні громади ставали жертвами фанатизму, коли одна релігія починає на себе перебирати Почуття того, що вона чомусь має бути єдиною релігією. І, наприклад, коли в 14 столітті в Європі вибухнула епідемія страшної хвороби, чуми, яка охопила весь континент, мала катастрофічні наслідки, бо в Європі загинуло буквально до половини всього населення, то смертність серед єврейської громади виявилася значно нижчою, ніж серед представників інших народів. І це стало причиною того, що провину за чуму поклали на євреїв. Ну, логічно ж, да, що раз вони менше помирали, то, напевно, вони в цьому і винні. Вони просто хотіли вбити представників інших релігій, щоб залишилась тільки своя релігія. І логічно, що така логіка виникла саме у католиків, тому що саме цим вони і займалися в хрестових походах. Вони винищували представників іншої релігії, щоб була тільки одна. Або в переслідуваннях єретиків. Насправді, пояснення дуже просте. В єврейських громадах був дещо вищий рівень гігієни, що визначала релігійна традиція, тому що саме релігія вимагала від євреїв проводити ритуальне омовіння рук перед їжею, а не знаю, випасати свиню, піти посрати, а потім обтряхнути ці руки об свою брудну сорочку і їсти їжу. Перевірка їжі на придатність до того, а не якщо там менше 5 черв'яків, то, напевно, її можна їсти. І так далі. Тобто, по суті, релігійні правила, які сприяли розвитку гігієни і врятували більше євреїв від смерті, від чуми, ніж менш гігієнічне католицьке населення Європи на той момент. Та попри походження християнства від юдаїзму, що теж є певною мірою іронічно, адже ж християнство воно з іудаїзму і вилізло. Християнські священники абсолютно спокійно звинувачували євреїв в багатьох гріхах і спрямовували проти євреїв своїх вірян, впливаючи на людей своєї віри відповідно. В зв'язку з чим Європу вразили антиєврейські погроми, часом євреїв масово страчували. І з розвитком суспільства часи релігійної нетерпимості переважно відійшли в минуле, на жаль, це все одно залишається важливим елементом, негативним елементом нашого сучасного світу. Проте Це значно складніший матеріал, ніж має бути передбачено п'ятим класом, тому, можливо, ви це почуєте від мене в уроках інших класів або в якихось не пов'язаних з уроками відео чи подкастами, чи так далі. Загалом, я сподіваюся, що хоча б більш-менш зрозуміло, як для п'ятикласників я виклав матеріал, наскільки він складним би не був. Але ми маємо з вами бути освіченими, щоб не потрапляти в ті пастки, які я озвучував на прикладі євреїв або релігійних елементів загалом, тому що освіта є важливим елементом для всіх людей.